Якби злетіти в неба висоту і глянути в бездонні Божі очі, заглибитись у серця глибину, щоб зрозуміти дні свої і ночі, за простором безмежності життя вже більш немає відчуття початку, коли впадеш в обійми до Христа, настане мить блаженного порядку. В очах Господніх всесвіт весь і я, Він пам'ятає про мою дорогу, вмістив всі дні лиш у одне життя і став моїм Спасителем і Богом. В його очах читаю я любов, яка весь світ руками обіймає, і ні за що, так зовсім ні за що, мене в оселі Господа приймає. Від того щастя трепетно в душі, проймає серце той Господній погляд. Я бачу свого пастора в Христі. І у руках Творця вмістилась доля, вмістилась доля крихітна й слабка, якій пройти Творець велів дорогу. В очах Господніх сила й глибина. У них завжди я бачу допомогу, в очах Господніх спокій крізь віки. І хоч земля здригалася у війнах, Господь дивився на землю, як завжди, і був серед штормів завжди спокійний. Мене маленький шторм кидає вниз, і мій човен розколює на шмаття, а у його очах я бачу стільки сил, що можу човен мій в воді тримати. Свята премудрість у його очах, і навіть пташка зовсім не забута, він миттю лине вітром по снігах, і з дна морів від Йони голос чути. Як спека прохолодою дихне, відкриє воду синові в пустині, з його велінням Авраам піде на гору Нево в жертву дати сина. Коли батьківське серце затремтить і сонце промінь гратиме на лезі, він почекає ще маленьку мить, а потім голосно промовить з неба. А що він бачить в Йосипа вбранні, і так спокійно перейде під варту. І так у рабстві пролетять роки, розтануть у приниженні намарно. Та ні, Всевишній бачить сильний трон, його слуга сидітиме на ньому, і його слово буде як закон. Він бачить сон і бачить Бога в тому. Поміж дворів Єгипту дорогих іде Мойсей, наслідник і царевич. А що в Мойсеєві вже бачить він?
очільника народу у пустелі. Як хочеться злетіти до небес і ближче глянути у світлі Божі очі. Моє життя відоме йому теж, і щось він бачить, і я жити хочу, щоби таки дійти аж до мети і зрозуміти ціль його величну, бо хоче він прославитись в мені і дати царство не земне, а вічне. Слава Богу!